Так, приміщення на Павла Тичини. Бачимо через дорогу А Т Б, Гага. І йдемо до нашого приміщення. Так, приміщення кутове. Із сусідів бачимо е, кредит Агрікольбанк, УкрсібБанк, а, скриня і наше приміщення кутове. Також бачимо тут медичний центр цієї локації. І йдемо до нашого кутового приміщення. Ось вхідна група буде. Приміщення після Приватбанку. І бачимо ремонт. Підлога плитка, стеля армстронг. М, Готове відділення банку.